Мобільні Т Ц К. Як це буде працювати?
Ви знаєте, небезпека є завжди, так само як і Т Ц К працюють, виходячи за межі своїх безпосередньо службових приміщень, так і центри рекрутингу працюють, виходячи, починає, починаючи від масових заходів, музичних фестивалів, бізнесових виставок, роботи в університетах, на підприємствах. Ми, власне, вже торкалися цієї теми. Чи це можна вважати мобільною роботою? Да, це також є мобільна робота, тому що рекрутер, чи то він з Т Ц К, чи то він з рекрутингового центру, виходить до потенційного кандидата.
Хоча, я так розумію, вони не мали б цього за законодавством робити. Це вже вони, ну, скажімо так, від нехорошого життя це вимушені робити.
Для того, щоб стояти на місці, треба швидко бігти. Щоб рухатися вперед, треба бігти в два рази швидше, сказав Льюіс Керрол ртом Аліси в країні див.
Так.
Ми нічим не відрізняємося, буду вважати, що це істина. Для того, щоб нам привести людей рік тому, достатньо було поговорити з вами. Сьогодні, щоб привести ту ж саму кількість людей, нам треба туди прийти, тут проагітувати, такий-то мотив, роз-, роздатковий матеріал зробити, таку-то вікторинку, можливо, навіть зрати, зробити, так, по тактичній медицині провести заняття. Я думаю, що той потенціал, який насправді є сьогодні в Т Ц К та С П, а це багато людей, які сьогодні там служать, насправді мають бойовий досвід. Вони пройшли випробування в різних родах і видах сил, на різних ділянках фронту. Вони сьогодні мають набагато більше можливості поводити своїм власним прикладом необхідність долучатися до війська. Тим більше, що мобілізація – це не про вибір, мобілізація – це про обов'язок. А як це до цього обов'язку спонукати? Всі ми шукаємо ці способи, і ми, і вони.